Дорогі першокурсники, вітаю! На цих світлинах ви бачите моїх надзвичайних студентів. 16 років праці, 16 років моєї викладацької роботи. Можливо, ці майбутні доктори виглядають втомленими, але щасливими. На обличчях сяють посмішки. Це результат важкої праці та наполегливого навчання. Максим – один із найстаранніших студентів групи. Зараз науковець Стенфордського університету. Михайло – військовий лікар, а Юля була у нас старостою групи. І лише один погляд Юлі, і група була як шовкова. Дев'ята група, так само надзвичайна група. Костя. Костянтин зараз у нас хірург, інтерн і навчається у військово-медичній академії. Катерина, його колега, так само лікар-хірург. І Юля у нас лікар-косметолог. Їхній перший рік був важким, але вони впоралися. Вони стоять разом, об'єднані спільною метою та дружбою, яка зміцнилася під час цих непростих місяців. Попереду були нові випробування, але зараз вони святкують свою маленьку, але важливу перемогу – закінчення першого курсу. Четверта група. Пам'ятаю закінчення першого семестру. Так ми зустріли Святого Миколая. А від мене був цікавий подарунок – похід у морг. А 15-та група медичного факультету – тортик і три свічечки, які символізують три розділи анатомії – остеологію, артросиндесмологію та міологію. А яка класна була перша стомат-група. До речі, всі дітки здали іспит на 5. А як вам експерименти 15-ї мед над викладачем? Будь ласка, от запам'ятайте їх обличчя. Запам'ятайте. І, звісно ж, студентська олімпіада по анатомії. І таких яскравих спогадів у кожного викладача просто безліч. Радий вас вітати, дорогі мої першокурсники, на каналі «Анатомія людини» з Максимом Цитовським. Ви зробили важливий крок у своєму житті, обравши шлях вивчення медицини. Анатомія – це основа всіх медичних знань, і я з радістю допоможу вам оволодіти цими знаннями.
Цей канал був створений для того, щоб зробити процес навчання цікавим і зрозумілим. Тут ви знайдете багато корисної інформації, лекцій і практичних порад, які допоможуть вам на цьому шляху. Пам'ятайте, що кожен новий день – це крок до вашої мрії стати справжніми професіоналами. Бажаю вам натхнення, наполегливості та успіхів у навчанні. Не бійтеся запитувати і досліджувати. Разом ми досягнемо великих результатів. З повагою, кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. І ми починаємо. І першою темою буде анатомія людини, вступ в науку нормальна анатомія. Поїхали. Золоте століття анатомії почалося в 16 столітті і тривало до 19 століття. Таємниці внутрішнього устрою людського тіла залучали кращих вчених. Отже, анатомія людини вважалася однією з найважливіших областей досліджень. Престиж анатомії був такий високий, що у 1542 році французький анатом, математик і астроном Жан-Франсуа Фернель писав: «Анатомія для фізіології як географія для історії, описує місце дії». З погляду гуманістичної культури він виступав за розвиток методів пізнання природи. Так, у своєму творі «Діалог», який датується приблизно 1530 роком, він писав: «Але що було б, якби наші попередники і їх прародителі просто слідували тими ж шляхами, які були прокладені задовго до них?» Зрештою, його вкладом у медицину були описи аневризм артерій і симптомів жовчно-кам'яної хвороби, і введення термінів фізіологія і патологія. Анатомія розвивалася і відкривала перед нами таємниці людського тіла. Багато органів було детально вивчено, і їх портрети потрапили в анатомічні атласи. Це була епоха великих відкриттів та наукового прогресу. Ці анатомічні атласи стали основою для подальших досліджень та практики в медицині. Вони допомогли лікарям краще розуміти органи та їх функції, що відіграє важливу роль в сучасній медицині.
У середньовіччі анатомічні знання базувалися на творах Галена, але Ренесанс приніс новий погляд на анатомію. Відомі анатомі, такі як Мондіно да Люцці, Беренгаріо де Карпі та Жак Дюбуа, вивчали органи та їх функції. Однак справжнім проривом став твір Андреаса Везалія «De Humani Corporis Fabrica», де він детально описав будову людського тіла. До кінця ХХ століття більшість органів було відкрито, докладні зображення яких потрапили в анатомічні атласи, і деякі вчені дійсно вважали, що анатомія як наука втратила свою актуальність. Це було пов'язано з розвитком нових технологій, таких як комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія, які дозволили детальніше вивчати структуру людського тіла без необхідності хірургічного втручання. Також важливим етапом було впровадження молекулярної біології та генетики, що дозволило вченим досліджувати анатомію на клітинному та молекулярному рівнях. Сучасні дослідження, такі як Human Organ Atlas, дозволяють нам дивитися на органи з нової перспективи. Технології, такі як ієрархічна фазова контрастна томографія, це метод поширення фази рентгенівського випромінювання з використанням надзвичайно блискучого джерела, дозволяють нам вивчати органи на різних рівнях від клітин до органів в цілому. Так що, хоча ми і зробили великий прогрес, людське тіло залишається однією з найбільших загадок нашого часу. Можливо, майбутні дослідження розкриють ще більше секретів. Анатомія людини – це захоплива наука, яка досліджує будову нашого організму. Вона розглядає окремі органи, системи органів та їх взаємодію в контексті розвитку та функціональних можливостей. Це дозволяє нам краще розуміти, як працює наше тіло і як воно взаємодіє з навколишнім середовищем. В узагальненому вигляді дисципліну анатомія людини можна назвати наукою про будову здорового людського організму. Завданнями анатомії як науки є вивчення форми, положення органів та їх взаємовідносин з урахуванням вікових, статевих та індивідуальних особливостей, а також з'ясування закономірності конструкції тіла людини в цілому та складових її частин.
Термін «анатомія людини» походить від грецького слова «анатемно», що означає «розсікаю», «розчленовую». Отже, в основу назви дисципліни покладений один із її основних методів дослідження. Термін «нормальна» передбачає поняття норми. А норма – це одна із найважливіших категорій медицини, яка включає як методологічний, так і філософські аспекти. Під нормою слід розуміти не середньостатистичне значення будь-якого параметра, що характеризує будову тіла людини, а той оптимальний інтервал, у межах якого організм залишається здоровим у повному обсязі та виконує свої функції. Норма має діапазон відхилень від середньостатистичних показників, але у певних межах, які пов'язані з порушенням функції. Відхилення будови організму в межах діапазону норми зветься варіант норми або варіант розвитку. Слід зазначити, що у однієї вікової групи будова, форма і положення органів мають суттєві індивідуальні відмінності. Вони обумовлені особливостями внутрішньоутробного розвитку організму або впливом соціальних антропогенних факторів. Анатомію тіла людини і складових її органів необхідно вивчати з урахуванням функціональних особливостей, оскільки саме функція визначає принцип структурної організації. У багатьох дослідженнях переконливо доведено, що будова тіла людини істотно залежить від функціональних навантажень. У зв'язку з цим ви дізнаєтесь про відмітні ознаки будови кісток, суглобів, м'язів, внутрішніх органів тощо у людей різних професій. Таким чином, будова виражається через функцію, її слід розглядати тільки в єдності з функцією. Серед живих істот людина є найбільш складно побудованим організмом. Зрозуміти відмінні особливості будови тіла людини можна лише шляхом порівняння однакових анатомічних ознак у різних видів тварин від найпростіших до людиноподібних мавп, приматів. Дослідження такого роду займається самостійна наука, порівняльна анатомія, яка дозволяє зрозуміти історію походження людини як окремого роду. Процес еволюції тваринного світу отримав назву філогенез.
Процес внутрішньоутробного розвитку людини вивчає особлива наука ембріологія, завдяки якій вдалося дослідити механізми формування органів та організму в цілому. Індивідуальний розвиток людського організму протягом усього життя від моменту зародження до смерті складає поняття онтогенезу. Розгляд питань онто- та філогенезу в курсі нормальної анатомії дозволяє зрозуміти походження вад та аномалій розвитку. Вада розвитку або мальформація – це стійкі морфологічні та функціональні зміни органу або організму, що виникають внаслідок порушень розвитку зародка, плоду або порушень подальшого формування органів після народження дитини. Потворність – це важка вада розвитку, яка призводить до спотворення частин тіла і виявляється при зовнішньому огляді. Аномалія розвитку або мала вада – це стійке відхилення в будові органу або системи органів, що не супроводжується функціональними порушеннями у звичайних умовах, але нерідко є причиною косметичних дефектів або захворювань, особливо при впливі на організм екстремальних факторів. На цьому слайді ви бачите дитинку, у якої був поставлений діагноз синдром Денді-Вокера, який належить до групи невиліковних вроджених вад, що впливають на функції нервової системи. Синдром Денді-Вокера – це патологічний процес, при якому ряд структур мозку не може адекватно розвиватися і функціонувати. Це призводить до ліквородинамічних порушень. Найчастіше в патологічний процес залучений і мозочок. Порушення його будови призводить до найбільш виражених клінічних проявів. Наявність такого варіанту аномального розвитку центральної нервової системи іноді вдається запідозрити вже в період вагітності. Сучасна анатомія як наука включає низку самостійних дисциплін. Це системна анатомія, топографічна анатомія, патологічна анатомія, пластична анатомія, вікова анатомія і порівняльна анатомія. Системна анатомія дає уявлення про будову, форму, положення, топографію та розвиток органів по системам. В системну анатомію входять Остеологія – вчення про кістки, та артросиндесмологія – вчення про з'єднання кісток, міологія – вчення про м'язи, спланхнологія – вчення про нутрощі, ангіологія – вчення про судини, ендокринологія – вчення про залози внутрішньої секреції, неврологія – вчення про нервову систему, естезіологія – вчення про органи чуття. Топографічна анатомія від грецького топос – місце, графо – пишу. Топографічна анатомія досліджує взаємне розташування органів і тканин у кожній конкретній ділянці. При цьому особлива увага звертається на просторове розташування структур, формування топографічних утворень, різноманітних борозен, каналів, трикутників тощо, і, відповідно, їх вміст. Регіональну топографічну анатомію доцільно вивчати вже після систематичної анатомії, тобто на завершальному етапі. Патологічна анатомія від грецької патос – хвороба або страждання. Вона присвячена вивченню основних закономірностей зміни будови органів, систем органів та людського організму в цілому при різноманітних захворюваннях. Пластична анатомія дає знання про статику та динаміку зовнішніх форм тіла людини. Ці відмінності використовуються в образотворчому мистецтві, живописі, графіці, скульптурі тощо. Вікова анатомія. Вона займається дослідженням перетворень у структурній організації людського організму в різні періоди життя від народження до смерті. Тобто вікова анатомія досліджує вікові аспекти анатомічних особливостей індивідуального розвитку людини, онтогенезу. Від грецької онтос – особа, генезис – розвиток. Розвиток людини до народження, зокрема у зародковому періоді, розглядає ембріологія, від грецького ембріон – зародок, а у людей похилого віку вивчає геронтологія, від грецького герон – старий. Порівняльна анатомія вивчає основні напрями розвитку, відмінності та подібні риси в організації органів та систем живого організму в процесі філогенезу від найпростіших до людини.
Ці знання є надзвичайно важливими для практикуючого лікаря для розуміння можливих вад розвитку органів і систем. У медицині цілий ряд відкриттів робиться в експерименті на лабораторних тваринах. Для правильного моделювання будь-якого патологічного стану, відпрацювання способів його корекції необхідно чітко знати особливості будови органів та систем організму тварини, які аналогічні таким у людини. Тільки в цьому випадку отримані дані можуть бути перенесені до медичної практики з максимальним ефектом. Крім того, анатомію людини розглядають як складову частину антропології, науки про походження та розвиток людини, утворення людських рас та про варіанти будови людини. Місце анатомії у системі біологічних і клінічних дисциплін. Анатомія людини – це складова частина біологічних наук, які займаються вивченням живих організмів. У розряді біологічних наук виділяють дві групи дисциплін – морфологію та фізіологію. До морфологічних наук відносять анатомію, гістологію, ембріологію та порівняльну анатомію. Ці науки займаються вивченням форми та будови живих організмів, закономірностей їх розвитку та взаємодії з навколишнім середовищем. Анатомія – це фундаментальна дисципліна в системі медичної освіти, оскільки вона створює фундамент для подальшого вивчення клінічних дисциплін. Отже, анатомія як наука необхідна не тільки лікарю. Закономірності будови тіла людини залежно від віку, статі та впливу факторів довкілля використовують також педагоги, спортсмени, художники, скульптори, модельєри тощо. А я вам всім бажаю успіху і дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо. Цікава ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього.
Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен на ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби, начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович. Мій бат для мене це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео я залишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.